Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Ми з вами дочекалися, в гру додали нову фракцію Духи лісу. Її анонсували приблизно півтори роки тому, але ось тільки зараз її нарешті додали до гри. Тому перейдемо до артилерії і розглянемо героїв нової фракції Духи лісу. Ця фракція мені одразу дуже нагадала друїдів з гри World of Warcraft. Тому, сподіваюсь, герої будуть дуже яскраві та корисні. Перейдемо до першої героїні Ельва Осіння. Відразу бачимо дуже крутий образ героїні, а сама локація позаду виглядає просто бездоганно, особливо ось ці обличчя. Але щодо самої героїні, з першої навички атакує одного ворога, накладає регенерацію п'ятнадцять відсотків на союзника з найнижчим здоров'ям на два ходи. Додатковий підхил – це завжди плюс. З другої навички сімдесят п'ять відсотків при апі сто усуває всі штрафи з кожного союзника. Клінс – це дуже добре, особливо на перезарядці всього в три ходи при апі. До того ж накладає на всю команду блок штрафів та збільшення швидкості на тридцять відсотків на два ходи. Це говорить про те, що цю героїню можна навіть треба застосовувати під клан боса. Є клінс від стану та блок штрафів, який необхідний. Також це буде корисно всюди. Далі третя навичка оживляє союзника з сорока відсотками здоров'я та заповнює його шкалу ходу на п'ятдесят відсотків, після чого накладає на нього збільшення захисту і збільшення атаки на два ходи. Також бачимо перезарядка в три ходи при апі. Оживлення – це завжди добре, чимось схоже на Сіфі. Пасивна навичка на початку ходу кожного учасника команди лікує його на десять відсотків його максимального здоров'я. Тобто не коли героїня отримує хід, а коли будь-хто з команди отримує хід. Він буде лікуватися. Цікава механіка, і наприкінці, я так розумію, свого ходу накладає бездоганну завісу на союзника з найнижчим здоров'ям на один хід. Що я можу сказати? Це дійсно космічна героїня, яку б я хотів отримати до складу команди. І аура дев'ятнадцять відсотків для всіх союзників у всіх битвах. Аура трохи слабка, але бачимо її базу швидкості в сто десять одиниць, що вище середнього. Тому сміливо ставлю оцінку цієї героїні дев'ять з десяти. Зайде під ці локації в грі і допоможе вам добре тримати вашу команду в битві з хвилями та босами. А ми вже переходимо до наступного героя – Король Галлкобар. Ви тільки погляньте на його образ, він виглядає дуже епічно, особливо ось цей посох. Щодо його навичок. З першої навички атакує одного ворога, накладає щит на союзника з найнижчим здоров'ям на два ходи. Сила щита складає п'ятнадцять відсотків від максимального здоров'я союзника. Додатковий сейф завжди корисний. Друга навичка атакує усіх ворогів, вісімдесят відсотків при апі сто, шанс усунути всі бонуси.
Накладає на кожного ворога отруту п'ять відсотків на два ходи за кожний усунений бонус. Також вісімдесят відсотків при апі сто накладає на всіх ворогів блок бонусів на один хід. Добре буде на гідрі та також на арені, особливо з новим даром летальна доза, який збільшує шкоду від отрути, саме на арені. Перейдемо до третьої навички. Усуває всі штрафи з кожного союзника. Накладає на кожного учасника команди регенерацію за кожен усунений штраф. Також накладає на всіх союзників щит на два ходи. Сила щита складає двадцять п'ять відсотків від максимального здоров'я героя. З цього розуміємо, що йому потрібно багато здоров'я, це будуть потужні щити, які рятуватимуть вашу команду на всіх локаціях, плюс клінс та регенерація і пасивна навичка. Щоразу, коли ворог під дією отрути атакує союзника, під дією щита миттєво активує одну отруту на цьому ворогу. Також миттєво активує одну регенерацію на союзнику, що зазнав атаки. Частіше були б такі корисні пасивні навички. Поки що мені дуже подобається, в цілому герой більше підійде під судну вежу, арену та на всі локації для гравців початкового та середнього розвитку в грі. Тому він отримує оцінку вісім з десяти і переходимо до наступного героя. Це у нас друїд Руарк. Це вже пряме підтвердження, що натхнення було саме з друїдів, про яких я казав з початку відео. Теж не можу не відмітити його образ, він космічний. Погляньте тільки на цей щит, дуже круто. І дивимось його навички. З першої навички атакує одного ворога, знімає з себе всі штрафи та передає їх цілі. Нічого собі, це дуже круто. І потім ще лікує себе на п'ять відсотків від власного максимального здоров'я за кожен переданий штраф. Я вже хочу протестувати його в боротьбі з босами та й на арені. Перейдемо до другої навички. Атакує усіх ворогів, вісімдесят відсотків шанс накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Також краде регенерацію в кожного ворога, ефект не можна відбити. Дуже круто для арени проти Віті Лукавої, яку дуже довго вбивати саме за рахунок регенерації. А він зможе зняти і до того ж йому не потрібна точність. Тому це натяки більш на арену. Далі третя навичка накладає на себе глузування, це в нас новий баф, це по суті та сама провокація, але без точності. Просто герой вішає на себе цей баф і його атакують супротивники. Далі накладає на себе баф захисту та посилення. Вже зрозуміло, що на арені він буде дуже топовий, саме за того, що він незалежний від вашого опору, буде вас контролювати, і його пасивна навичка. Щоразу, коли союзник втрачає десять відсотків свого максимального здоров'я або більше, від одного удару накладає на нього щит пропорційний десять відсотків його максимального здоров'я на два ходи. Теж непогана пасивна навичка, яка трохи допоможе на арені та в усіх локаціях, і аура на тридцять відсотків захисту для всіх союзників у всіх битвах. Аура супер, тому ставимо сміливо оцінку цьому герою дев'ять із десяти.
І перейдемо до останнього легендарного героя, це воїн-герой Айліл. Такий доволі цікавий образ, саме через те, що він друїд, він має ось ці роги. Подивимося, чим він нас здивує. З першої навички атакує одного ворога, під час першого використання цієї навички краде всі бонуси цілі. Ефект не можна відбити. Це говорить про те, що йому не потрібна точність. За подальших атак не краде бонуси, натомість завдана шкода збільшується на десять відсотків за кожен бонус цілі. Непогано як для базової навички, під гідру буде дуже добре. Друга навичка атакує одного ворога, ігнорує посилення, кам'яну шкіру, збільшення захисту та щит союзників. Тобто, якщо добрі коефіцієнти, на арені проти герцогині Ліліту в кам'яній шкірі він має шотнути її з одного удару. І проблеми завершені. Будемо дивитися, чи так це буде надалі. І ще повністю лікує себе та накладає на себе кам'яну шкіру на один хід, якщо атака призведе до смерті ворога. Крутий навик, але більш підійде для арени або судної вежі. Наступна навичка – осінній вітер, майже як наша минула героїня Ельва Осіння. Бачимо атаку по всім ворогам, перед атакою усуває збільшення захисту з кожної цілі і натомість накладає зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Також усуває посилення з кожної цілі і натомість накладає слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. Перед атакою накладає блок бонусів на один хід на ворогів, які не перебувають під дією збільшення захисту та посилення. Ефект усунення бонусу та накладання штрафів не можна відбити. По-справжньому цікава навичка. Перезарядка бачимо три ходи на арені та гідрі, це буде дуже класно. І що дуже важливо, з минулої навички, яка ігнорує кам'яну шкіру, що він воїн-герой і не має слабких ударів. І його пасивна навичка збільшує власне здоров'я на дві тисячі та захист на сто одиниць за кожні тисячу одиниць атаки. Тобто його можна буде добре розганяти по здоров'ю та захисту, це топ. А також буде заповнювати власну шкалу ходу на десять відсотків за кожен отриманий бонус, це також добре. Тобто наш арбітр буде накладати баф атаки і ще додатково заповнятиме шкалу ходу нашому Айлілу. І має ауру збільшення критичного шансу для всіх союзників у всіх битвах на двадцять п'ять відсотків. В цілому герой цікавий, нові механіки, але будемо дивитися на коефіцієнти шкоди. Та на мою думку, він більше зайде під арену, на інших локаціях не виглядає так цікаво, як інші герої. Тому його оцінка сім із десяти.
І перейдемо вже до епічних героїв. Перший в черзі у нас Кормак Горянин. Це у нас герой атаки, чимось схож на чорного лицаря саме за формою, але в образі друїда. По навичкам з першої атакує одну ціль, сорок відсотків при апі п'ятдесят, шанс накласти зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Друга навичка атакує одного ворога, сімдесят п'ять відсотків при апі сто, накладе перед атакою на ціль зменшення захисту шістдесят відсотків. Не дуже цікаво, тільки в одну ціль. І третя навичка накладе на себе збільшення точності та збільшення критичного шансу на три ходи і отримує додатковий хід. Та аура збільшує атаку союзників у всіх битвах на двадцять відсотків. Нічого особливого герой з атакою в одну ціль, бафає тільки себе, зайде тільки під майбутні війни фракції, тому перейдемо до наступного героя. Дуедан Рунічний. Тут же можна відмітити його образ такого кам'яного стража з дерев'яними жилами. Так, друїди по-справжньому майстри перевтілення. І дивимось на його навички. А один атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків при апі шістдесят, шанс усунути один довільний штраф із кожного учасника команди. Це по типу фаталіста, але з базової навички. Цікаво. Далі друга навичка атакує усіх ворогів, накладає на всю команду щит пропорційний п'ятнадцять відсотків власного максимального здоров'я на два ходи. І збільшує тривалості усіх бонусів кожного союзника на один хід. Непогано, але перезарядка чотири ходи. Але думаю, що на клан боса може зайти. Далі третя навичка накладає на себе глузування новий баф на один хід. Також накладає посилення двадцять п'ять відсотків та контратаку на два ходи. І перезарядка при апі всього три ходи. Тобто він спочатку ходить за три, потім А два, що збільшить тривалості бонусів, і аура двадцять відсотків збільшує захист союзників у всіх битвах. Тому герой зайде під ці локації, має контроль, щити та клінс. Тому оцінка дев'ять із десяти. Наступний герой це в нас Даїті Димчастий. Має образ ельфа, але так, друїди це і є лісові ельфи, тому й назва фракція Духи лісу. Щодо навичок, атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс усунути один довільний бонус з цілі, також має десять відсотків при апі двадцять отримати додатковий хід. Друга навичка атакує усіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків при апі сто, накладає зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Якщо зменшення захисту вдається накласти на всіх ворогів, отримає додатковий хід.
Та третя навичка накладе на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків та збільшення точності на три ходи, після чого отримає додатковий хід. Тобто герой повністю зав'язаний на додатковий хід. Це цікаво, вже бачу його в сеті додаткового ходу. До того ж він має масовий розкол захисту і сам бафає себе. Тому ось цей герой вже цікавий за минулих епіків. І аура на точність, тому цей герой отримує оцінку вісім з десяти. І відправляємося до наступного героя. Орн Деревний. За образом справжній мандрівник лісу, і розглянемо, що цей мандрівник в нас вміє. Перша навичка атакує одного ворога двічі, кожен удар має п'ятнадцять відсотків при апі двадцять п'ять відсотків, шанс накласти отруту п'ять відсотків на два ходи. Друга навичка атакує одного ворога двічі, кожен удар має сімдесят п'ять відсотків при апі сто, миттєво активувати одну отруту на цілі. І третя навичка атакує усіх ворогів, п'ятдесят відсотків при апі сімдесят п'ять відсотків, шанс накласти дві отрути п'ять відсотків та вразливості до отрути двадцять п'ять відсотків на два ходи. До того лікує себе на один відсоток від власного максимального здоров'я за кожну отруту, накладену цією навичкою. Ось це вже по-справжньому крутий герой, який зможе в соло закрити двадцять п'ятого дракона та двадцять п'ятий поверх крижаного голема. До того ж, буде цілком корисний на клан-босі, для цього йому потрібно багато здоров'я та точності. Зараз цього героя можна отримати при злитті на Моріган, тому я буду збирати два таких героя, щоб додатково посилити нову фракцію та посилити його здоров'я. І його пасивна навичка: щоразу, коли на ворогові активується отрута, збільшує власні здоров'я та захист на п'ять відсотків, максимум двадцять п'ять відсотків, бонус скидається кожного раунду. Тобто збільшить його живучість дуже потужно, тому всім раджу збирати цього героя в злитті. Перейдемо до наступної героїні Руелла в образі лісової ельфіні охотниці, яка завжди на порятунку лісу. Подивимось на її навики. Перша атакує одного ворога тричі, кожен критичний удар має вісімдесят відсотків при апі сто відсотків, шанс украсти п'ять відсотків поточної шкали ходу цілі. Це вже відразу круто зайде під замок лавового лицаря. Друга навичка атакує одного ворога також тричі, кожен удар має шанс п'ятдесят відсотків при апі сімдесят відсотків, накласти зменшення захисту, слабкість та зменшення швидкості на два ходи. Це також добре на лаві, як ми знаємо, зменшення швидкості дуже потрібно. До того ж слабкість під штраф захисту. І третя навичка заповнює шкалу ходу всієї команди на двадцять відсотків та накладає збільшення критичного шансу тридцять відсотків на два ходи. Теж непогано, але на лаві, мабуть, краще буде поставити заборону на цю навичку. І аура на точність у підземеллях. Тому героїня добре, але тільки під лаву та павучиху. І перейдемо до останньої епічної героїні.
Дріада Ніа теж класний образ, мені дуже подобаються ці образи нових героїв. І розглянемо, що вона вміє. З першої навички атакує усіх ворогів, тридцять відсотків при апі п'ятдесят відсотків, накладає зменшення швидкості на два ходи. Це буде допомагати контролювати хвилі, до того ж войд героїня і немає слабких ударів. Друга навичка усуває з учасника команди усі штрафи та лікує на сорок відсотків від його максимального здоров'я. Якщо не стає ціллю цієї навички, то зменшує тривалості перезарядки всіх навичок цілі на два ходи. Це дуже круто, перезарядка всього три ходи, але тільки в одну ціль. Тому це тільки якщо грати руками, бо на авторежимі невідомо, яку ціль вона обере. Третя навичка накладе щит союзників п'ятдесят відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе. І також накладе на всю команду посилення п'ятнадцять відсотків на два ходи. Це буде добре тримати команду, і пасивна навичка щоразу, коли лікується, лікує всю команду, окрім себе, на двадцять відсотків від власного лікування. Тобто, якщо з другої навички буде лікувати себе, також буде лікувати всю вашу команду. Героїня дуже цікава, використовувати можна всюди, але є питання до її другої навички, яка робить перезарядку. Тому оцінка сім із десяти. І вже переходимо до єдиної рідкісної героїні слідопитка Кейт. Вона нам потрібна для створення Орна в злитті на Моріган. За один атака в одну ціль, тридцять п'ять відсотків накласти блок бонусів. Друга навичка атакує усіх ворогів та шанс збільшити тривалості перезаряджання довільної навички кожної цілі на два ходи. Непогано, але довільної навички. І пасивна навичка накладе на себе бездоганну завісу на один хід щоразу, коли вбиває ворога. Теж героїня під майбутні війни фракції, а зараз рарка під злиття для нашого Орна. Ось ми вже й підійшли до завершення огляду нової фракції. В цілому за образами дуже круті герої та також з унікальними механіками. Тому всім бажаю як скоріше витягати з уламків цих героїв. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!